У нас є на зв'язку Наталія Виноград, лікар-інфекціоніст, завідувачка кафедри епідеміології Львівського національного медичного університету, експертка ВООЗ з реагування на біологічні загрози. Пані Наталю, добрий вечір, якщо він добрий. Пані Наталю, знаєте, якщо можна говорити про цю біду і казати, в чому вона ще страшніша, це те, що сталося в теплий час. Тому що коли холодна вода, холодне повітря, то, напевно, не така страшна епідеміологічна загроза.
Я з вами згідна.
Що ми маємо зараз і чого нам чекати в найближчі, скажімо так, ну, 2 тижні точно?
Я хочу сказати, що дивитись треба далі, дивитись треба на роки туди далі, бо наші епідеміологічні ускладнення – це лише початок, це є перша хвиля, ну, починається завжди з кишкових інфекцій в таких випадках, і тут буде те саме. І це буде перша хвиля вірусні гастроентерити. Там короткий інкубаційний період, 2-3 дні, і зразу починається клінічна маніфестація після зараження. То це тільки буде початок, потім підуть бактеріальні інфекції, воно розтягнеться, ну, з хвостом до 45-го дня, це є гепатит А, але це буде тільки те перше, і це буде серйозно, оскільки брудна вода це не є просто фізично чимось забруднене, тут є біологічне забруднення, поєднане, комбіноване. Відповідно того, інфікування людей декількома, можливо, збудниками потенційна загроза. Відповідно того, з одної хвороби вийде, в другу зайде, бо інкубаційні періоди при інфекційних захворюваннях відрізняються, і то буде визначати, яка хвиля за якою піде. Великі обсяги ураженої території, велика кількість населення, яке там є, і дуже специфічний характер забруднення. Там є хімія, там є біологія, там є радіація потенційно. Це треба дивитись, моніторити і розуміти, а раз так, то це буде все впливати на здоров'я людей. І в нас буде...
Скажіть, будь ласка, а що от найнебезпечніше з точки зору? Я розумію, що все в комплексі, воно страшне саме по собі, але ми розуміємо, в тисячі разів збільшується трупна паличка, фекальна паличка, там так. Але наші гості казали про те, що там вже були присутні десь і могильники, де могла бути сибірка, де могли бути інші захворювання захоронені. Якщо це все повимиває, скажіть мені, будь ласка, от в цьому компоті із цього страхіття, що є найнебезпечнішим? І давайте, щоб був якийсь, як кажуть у мене вдома в Закарпатті, хосен, щоб був якийсь зиск із цього всього. Давайте щось порадимо людям, що треба робити найшвидше, щоб вберегтися від всіх цих загроз.
Давайте зробимо <clears throat> першу пораду і основну. Чим швидше евакуюватися із зони потенційного зараження. Раз. Друге, ну, тому що залишитися я не поїду, бо будуть мародери і там ще якась причина. Пити, що будеш, їсти, що будеш, воно все контаміновано. У нас контамінація – це проникнення збудників в якісь неживі субстанції. Вода – це головне зараз. Друге, якщо у вас виникли якісь певні симптоми захворювання, а не вам казати, що таке кишкова інфекція, закрутило в животі, нудить, блювота, діарея, проноси. І негайно зверніться до лікаря, негайно. І пам'ятайте, що не тільки кишкові інфекції, піде респіраторка, це ж холодна вода. І це тривалий час перебування в стресовій ситуації. Там підуть інші хвороби. Я боюсь багатьох інфекцій не з причини, якщо я там буду виставляти. У нас є група особливо небезпечних, мови немає. І для мене, мені здається, там дуже серйозно буде лептоспіроз. Це є великі річки, по річкам гризуни, щури, миші. Раз. Друге, піде група природно-осередкових, особливо небезпечних. Два. Піде в динаміці, можливо, правець, сибірка, три. І я можу продовжити той перелік, і, на жаль, він досить великий. Але хочу ще наголосити, окрім інфекційних, там є паразитарні захворювання. Там достатньо велика кількість, там же риба, і там треба того боятися. І треба дуже вважати, ліпше поголодати, аніж з'їсти щось невідомо. Оскільки хто його знає, які токсини там є, особливо ботулізм. Давайте будемо уважні в тому плані. І поєднане ураження, яке може бути інфекційне, плюс токсикоінфекція, якщо як розвивається, тобто інфекція плюс токсин, це гірший прогноз клінічно і для пацієнта. Тому тут є ціла низка тих захворювань, і для мене дуже тяжким виглядає черевний тиф, який потенційно теж ми можемо там мати.
Я зрозумів. Дякуємо вам щиро, пані Наталю.